Перед вами Audi A чотири дві тисячі десятого року. І це саме той випадок, коли машина поєднує практичність і статус. Під капотом у нас надійний та перевірений часом двохлітровий дизель. Він економний, має реальний розхід палива п'ять-шість літрів. А завдяки механіці ви маєте повний контроль та дешевше обслуговування, ніж на автоматичній коробці. Наша Audi була пригнана із Німеччини без Д Т П. Звичайно, по кузову ми маємо декілька косметичних підкрасів, але вони ні на що не впливають, без жодного криміналу. Е, Вона вся в нас обслужена, не потребує ніяких вкладень, всі фільтри та мастила в нас поміняні. Цей універсал просто ідеальний варіант для сім'ї, для поїздок за місто і навіть для роботи. Погляньте, який у нас просторий та охайний багажник, маємо шторку. Сюди ви можете легко помістити і валізи, і дитячий візочок, ну і інвентар для роботи. І водночас це Audi. Німецька якість відчувається у всьому. Приємні матеріали салону, хороша шумоізоляція та правильна посадка водія. А тепер головне – динаміка. Двохлітровий дизель має відмінну тягу, а механіка дозволяє відчути справжній драйв від керування. Підвіска впевнено тримає дорогу, і ця машина дарує задоволення навіть на довгих дистанціях. Давайте запустимо наш мотор. Все працює чітко. На приборці жодних помилок у нас немає. Маємо надійну шестиступеневу механічну коробку передач. Оригінальна Audi мультимедіа, також у нас тут є клімат, підігріви передніх сидінь, все в нас працює. Система старт-стоп, я бачу навігація. Салон зберігся дуже чудово. Сидіння, як ви бачите, у нас ідуть в чохлах, під низом у нас там все чітко. Зручне мультикермо. Маємо повний електропакет і також є в нас підігріви дзеркал. Автомобіль у нас повністю на безключовому доступі. І погляньте, як у нас багато місця позаду. Ще один плюс цієї Audi – це доступність у ремонті. Запчастини є, ціни адекватні, і це в нас настільки популярна модель, що продати її потім буде не проблемою. Друзі, а я запрошую вас до нас на авторинок, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять, на особисті перегляди та тест-драйви нашої Audi. Коштує вона вісім тисяч дев'ятсот доларів і доступна, звичайно, в кредит або лізинг. За детальнішими умовами звертайтеся. Ми на вас чекаємо щодня без вихідних.